Їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода, але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе? Це ти ще мою вежу не бачила. Дивись, тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Але першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана, ха-ха. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Ей, дивись, куди сміття кидаєш. Та яка різниця, головне, що мені смачно. Досить, вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішила кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора б, до речі, і мені поїсти піцу. О, так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея. Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно, і зручно. Ммм, як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як? Це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею поласувати. А де мої піци? Вам не соромно? Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі! Справжнє падіння вежі! Ось саме! Але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О, і ковбаска лишилася. Що один тік-так? Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене ціла коробка. Дивись, що у Діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Це ж так круто, але першою їсть Лілі. Знаю, мій тік-так зі смаком Кока-Коли, а Кока-Колу я дуже люблю.
Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ану швидко йдіть до рота. Ага, Мері розгубила всі свої цукерки.
Oh, no!
Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Я в захваті. Діано, лиш залишилася тільки ти.
Come on!
Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік-так.
Wow.
Подивіться, як багато.
No.
Як це смачно! Так, смачно. Може, ти з нами поділишся? У тебе он скільки пачок. Поділитися? Ще чого? Він такий смачний, що я й сама із задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея, як непомітно вкрасти у Діани хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку, зараз будемо їсти тік-так. Ей, звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все, вам хана, приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте.
Please.
Досить, стоп, благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками, а це дуже смачні кулі. Можна ловити їх ртом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка, а ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що, думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з нею не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чеснокодавилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним.
Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю часник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. Ану, відкривай рот, сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну як тобі? Смачно? Сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з рота не пахло, як із каналізації, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило, ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний. Буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти, тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з намистами спрацює. А ти дуже зла, Діано, але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки часнику можна буде спокійно з'їсти.
Wow.
Ну, погляньте. Виходить? Тепер можна і починати.
Come on!
Фу, так, Лілі, згодна, часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Та й пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного, я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно! Якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось, отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну й гаразд, запах теж уже зник. Точно, запаху немає, хоча на смак він теж жахливий. Діана, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж, ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна, зможу перетерпіти кілька часточок часнику. Яка гидота, я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть, нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою.
Акуратніше, не кидай сміття. Він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива.
Hey!
Звичайно, жива, просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива, я в порядку. Пробач, Діана, ну зате не смерділо. Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Ммм, який знайомий запах. Це ж шоколад.
No!
Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло?
What?
Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан.
What?
Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю.
Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше. Залишу це тут і полию. Землетрус! Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір.
What?
Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо.
Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється.
Oh, really?
Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту! Які